Кіровоградських маршрутників перевиховують. Розмови по телефону лише на зупинках, а кава та цигарки під час перерви. Перевізники слідкують, аби підлеглі водії громадського транспорту не порушували правил дорожнього руху. Для цього проводять рейди та виявляють недобросовісних кермувальників прямо на маршрутах. На одну з таких перевірок запросили і нашу знімальну групу.
Перевіряє водіїв маршруток керівник служби безпеки руху перевізника. Він їздить містом і дивиться, чи не порушують водії правил. Зупиняє тих, що курять за кермом, п'ють напої або ж люблять розмовляти по телефону. На одного з таких з мобілкою в руках, перевіряючі разом з нашою знімальною групою натрапили неподалік від обласної лікарні. Порушник – водій маршрутки номер 44.
Сами нарушаете часто?
Нет.
А сегодня почему так получилось?
Так получилось.
На порушників, що відмовляються визнавати свою провину, складають акт та штрафують на 20 гривень. Для решти в цілях профілактики влаштовують екзамен на знання правил дорожнього руху та проводять виховні бесіди. Водії запевняють, не проти таких перевірок.
По всій строгості, як должно бути, нельзя разговаривать по телефону, це відвлікається від движення, від дороги, від усього. Курить, тим більше, теж запах і так далі, теж відвлікається.
Кермувальники, що й до перевірок не нехтували правилами дорожнього руху, говорять, найчастіше порушують молоді водії. Досвідчені, на їх думку, більш відповідальні.
Кто совестный, то меньше. А кто не совестный, кажи, не кажи, то, знаете, до лампочки. Та и все. <laughs> Та и все. А хто такий же, ну, які старі волки, старі цей, то те щепетильно до цього относятся.
Пасажири маршруток поки особливої різниці в поведінці водіїв не помічають. Дехто до порушень ставиться лояльно.
Если, допустим, какой-то момент на дороге, то, конечно. А так, если ему надо позвонить, то почему ж не позвонить человеку? Он же на работе целый день. Я думаю, что это можно и позвонить.
Рейди на підприємстві проводять з початку року. Констатують, за цей час кількість водіїв-порушників відчутно зменшилась.
В процентном соотношении, ну, наверное, 50 на 50. То есть 50% водителей разговаривали по телефону. И были такие, которые курили, не могли, они не могут дождаться, пока не доедут до конечки, вот ему нужно закурить, и все. Да, то есть сейчас, ну, может быть, процентов 10-15.
Припиняти перевірки на підприємстві не збираються і закликають пасажирів до співпраці. Про шоферів-порушників просять повідомляти на гарячу лінію підприємства за номером, який ви бачите на екрані. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.